Угорський інвестор готовий профінансувати будівництво в області великого молокозаготівельного підприємства на 9 тисяч голів худоби. Про це на позачерговій колегії повідомив голова ОДА Михайло Вишиванюк. Комплекс може бути зведений в одному місці або ж розділений на 4 підрозділи у різних районах Прикарпаття. Органічні відходи перероблятимуть на біогаз та електроенергію. Тож таким шансом, каже губернатор, потрібно обов'язково скористатися, адже Івано-Франківщина зможе забезпечити себе власною молочною продукцією.
Чином ми мали б можливість закрити повністю виробництво молока в області і закрити область своєю продукцією, щоб не возити з Харкова молоко, сир, сметану. Якісною продукцією.
На будівництво угорці готові виділити 10-річний кредит під 6%. Тож віднині на Прикарпатті за вказівкою Михайла Вишиванюка чиновники займуться пошуком бізнес-партнерів іноземців, адже влада взяти на себе кредит не має права.
Але цими питаннями повинна займатися не влада. Не влада, бо хтось повинен брати цей кредит, хтось повинен нести за це відповідальність, підписуються договірні зобов'язання, умови співпраці, хто буде виконувати землебудівельні роботи, хто буде виконувати монтажні роботи.
Тож вже до наступного четверга керівники районів мають запропонувати місця для ймовірної будови молокозаготівельного підприємства. У своєму виборі вони мають зважати і на наявність кормової бази для таких ферм.